І хочу поділитися з вами темою, яка є важливою для мене. І я сподіваюся, вона є також актуальною для вас сьогодні. Напевно, піку своєї актуальності вона набула в момент початку повномасштабної війни в Україні. Адже коли ми вперше почули, коли ми дізналися, що почалася війна, почуття, які охопили нас першими, були почуття переживання. І в той момент я задав собі питання, в чому різниця в такій ситуації між нами і невіруючими? Чим ми відрізняємося? І відповідь я знайшов в Євангелії від Івана, 16 розділ, 33 вірш. Давайте відкриємо Євангелія від Івана, 16 розділ, 33 вірш. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждань. Але будьте відважні, я переміг світ. Отже, Ісус говорить нам, ми бачимо, що переживання наші є наслідком страждань. Страждань не лише особистих, але й наших близьких, наших рідних, і навіть людей, яких ми зовсім не знаємо. Таких людей, які були в Азовсталі, Маріуполі, Бучі, Дніпрі, нещодавно в Умані. Нам болить за них. Ми переживаємо за них, за їх страждання. Господь говорить, що ми, будучи навіть дітьми Божими, все одно зіштовхуємося з стражданнями. Але ці страждання від світу цього. І наш Господь Ісус Христос переміг цей світ і дарував нам мир. Наступне питання, яке виникає, як же нам знайти цей мир? Як же нам відкрити його? Дякуючи апостолу Павлу, він дає нам чітку інструкцію. Він, будучи людиною порядку, підпорядковує пункти цієї інструкції і пише їх в посланні до Филип'ян, 4 розділі 6 по 7 вірш. Давайте відкриємо послання до Филип'ян, 4 розділ, 6 вірша. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Отже, перший пункт, про який говорить нам апостол Павло. Не журіться. Як би боляче нам не було, як би ми не переживали, ми маємо зупинитися і перестати впадати у відчай і продовжувати свою справу, продовжувати діяти за цією інструкцією. Наступний пункт, напевно, один з найскладніших. Адже коли ми страждаємо, нам дуже важко приносити подяку Богові. І коли тільки почалася війна, моя молитва виглядала таким чином. Господи, в нас було стільки планів, ми хотіли служити Тобі, ми хотіли сіяти Твоє Слово в невіруючих серцях, аби воно проростало. Ми хотіли нести Твоє Слово, Твоє ім'я. Господи, я пішов в біблійний інститут, аби навчитися проповідувати Твоє ім'я. Навіщо мені ця війна? Навіщо вона прийшла? Господи, вона нам не потрібна. Закінчуй її. Або, можливо, наша молитва взагалі може виглядати таким чином. Господи, ми знаємо, що Ти вседержитель і все підпорядковується Тобі. Тому, якщо Ти дійсно існуєш, нехай війна закінчиться. Молячись такими молитвами, через декілька днів ми впадемо ще більший стрес. Адже війна не закінчується. Вона в той момент лише набирала обертів. З кожним днем все більше і більше людей починало страждати. І окрім того страждання, в нас виникає ще й нове. Бог не відповідає на мої молитви. Бог не чує мене. Можливо, Він зовсім вже й не поряд. І тоді ми розуміємо, що в нас виникає ще більше депресія. Невже ми дійсно думаємо, що молитвою маніпуляції ми зможемо змінити плани Бога?
Ні, навряд чи. Зрозумівши це, через певний час моя молитва змінила свої акценти. Я зрозумів, що Бог готував мене до цього моменту. За декілька тижнів Він попереджав, що це може трапитися. Я думаю, не тільки мене Він попереджав про це. Ми мали нагоду підготуватися до цього. Мої батьки змогли закупити все необхідне для цього моменту, заправити машину. Моя сім'я не розібрана, вона у купці. Вони всі разом вдома. Сьогодні Бог знову захистив мене від ракет. Він дарував мені ще один день, аби прославити Його ім'я. Я зрозумів, що мені є за що йому подякувати. Після чого в мене було лише одне прохання. Господи, якщо ти залишив мене в Києві, то я хочу продовжувати служити. Я хочу продовжувати нести Твоє Слово. І Бог відповів мені через людей. Він дав нам можливість ходити до дітей у підвал, проводити їм програму. Він дав можливість допомагати людям, які потребували в нашому районі цієї допомоги. В той момент я ще не розумів, чи дійсно це від Бога. Адже коли ми вперше заходили до цих дітей, ми взагалі казали, що ми аніматори. І на наступний раз, коли ми прийшли, я вирішив зрозуміти 100% для себе. Тому що мені справді було важливо знати, чи це дійсно справа від Бога. І ми запитали в тих батьків, чи не проти вони, аби ми говорили їхнім дітям про Бога. І вони дозволили нам. І це була відповідь на мої прохання. Це було важливо в той момент, тому що сидіти вдома, скролити стрічку новин, навпаки, ще більше заганяло мене у депресію, певний стрес. Продовжувати робити справу Бога наповнювало мене Божим миром. Отже, ми бачимо два шляхи. Ми можемо молитися цією молитвою маніпуляції, очікуючи на певний результат, не отримавши який, ми ще більше заганяємо себе у стрес. А можемо з подякою і певним просінням приходити до Бога і отримувати Божий мир. Божий мир. Що це таке? Це те, що незалежно від проблеми, чи велика вона, чи мала, Ми не засмучуємось. Живучи життя у клопотах, ми навіть від маленької проблеми можемо наробити багато шкоди і загнати себе в великі депресії. Тому ми самі обираємо, як нам вчиняти. І цей Божий мир – це повне розуміння того, що наше життя в Божих руках, і що воно повністю залежить лише від Нього. І воно незалежне від наших вмінь, від наших навичок. Воно повністю залежить від нашого Бога. А наш Бог – батько втіхи. І ми бачимо, як, наприклад, того самого апостола Павла Бог втішає. І Павло страждав багато. І на відміну від нас, його страждання не залежали від того, чи правильно він вчинив, чи розумів він щось, або, як в нас буває, через наше нерозуміння, необізнаність ми вчиняємо неправильними вчинками. В нього навпаки було через покору його божественну він страждав. Але він знав, що це не під контролем його. І Бог давав йому втіху. Він покладався на нього. <clears throat> Тому що знав, що в нього є плани на Павла. Отже, підсумовуючи це, що ми тільки що сказали, ми маємо мир. Для того, щоб його отримати, цей мир, в нас є інструкція, в якій сказано: не журіться, тобто нам слід зупинитися, заспокоїтись і продовжувати діяти. Діяти за тією інструкцією, яку далі описує Павло. Прийти до Бога з молитвою подяки, вклонитися Йому і в результаті отримати цей Божий мир. Те, що трапляється в нашому житті, не визначає наш дух.
Коли ізраїльтяни знаходилися в Єгипті, коли вони жили там, велика група людей знали істинного Бога. Вони вірили в нього, не мали особливих навичок фізичних, вони взагалі були рабами, але вони вірили в істинного Бога. Проблема їхня була в тому, що вони не мали ідентичності. Вони не знали, чим вони володіють. Так само і ми. Якщо не знаємо, що у нас є, то, володіючи навіть природними талантами, природними навичками, будемо продовжувати так, наче їх в нас немає. Але давайте розглянемо і позитивний приклад. Давид, будучи молодшим, будучи слабкішим, мавши менше навичок, менше вмінь, аніж воїни Саула, але в нього була особлива риса. Він мав повну довіру Богові. І живши в старому заповіті, коли люди не могли так само відчувати Бога, як це можемо робити ми, він мав повну довіру Бога. Саме завдяки цьому він і зрозумів, що коли йому пророки сказали, що ще коли він був зовсім молодим, що він буде царем, він був впевнений в цьому. І ця впевненість давала ще більше йому сили, тому що він знав, що в Бога є плани на нього. І лише Давид в тій битві міг перемогти того велетня. Адже Давид вважав себе переможцем. Істинність його позиції була основана на правді.
У той час, як відчуття інших на обмані. Їхня проблема мала не фізичний, а душевний і духовний характер. Вони сприймали себе з неправильною ідентичністю, на відміну від Давида. Коли маленька дитина навчається ходити, вона дуже часто падає. І знову встає. І так може продовжуватись десятки разів. Дитина не може мати неправильної ідентичності, на відміну від дорослого. Часто, коли падає дорослий, він залишається в тому самому положенні. І гарним прикладом для нас якраз є апостол Павло. Він показав нам гарний приклад перед лицем небезпеки. Він перебував у в'язниці не за вчинення злочину, а за покору божественному поклику. Він написав послання до филип'ян, у якому закликав їх: «Радійте в Господі і робіть це завжди». І знову я кажу: радійте. У якій ситуації ми б не знаходилися, ми не маємо покладатися на обставини, а лише на Духа Святого. Ми повинні бути в змозі сказати: у моєму становищі я буду радіти Господу. Давайте відкриємо далі послання до Филип'ян, той самий 4 розділ, з 11 по 13 вірш. Кажу це не тому, що чогось потребую, бо я навчився бути задоволеним тим, що є. Вмію жити і в нестатках, умію жити і в достатку. Звик до всього і в усьому. І насичуватись, і голодувати, мати достаток і терпіти нестаток. Усе може в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі. Отже, Павло каже нам і відкриває свій секрет. Незважаючи від крайностей, в які б він не вдавався, живучи в достатку або в недостатку, голодним або нагодованим, Він залишався незмінним. Він дає нам приклад залишатися незмінним при будь-яких обставинах, продовжувати радіти Господу і говорити, що яка б ситуація не трапилась в моєму житті, я буду продовжувати радіти. І найбільшим свідченням для усіх нас буде, коли брат або сестра, не дивлячись на певні обставини, буде продовжувати служити йому. Страждання Павла мали сенс, адже тоді він зрозумів те, що йому довелося витерпіти, і те, що трапилося у його житті, було Божою підготовкою для того, щоб він мав змогу потішати інших. Хочеться, аби ця війна була нашою підготовкою. І пройдячи її, проходячи її зараз, ми навчалися втішати інших. Отже, підсумуємо. Ми, не дивлячись на обставини, переживаючи, маємо мир Божий, отримати який ми можемо через те, що перестанемо журитися, прийдемо до Бога з молитвою подяки і певним проханням, вклонимося Йому і отримуємо мир Божий. При цьому ми маємо мати свою ідентичність. Тільки в такому випадку ми зможемо проходити будь-які тяжкі часи, проходити будь-які тяжкі моменти, лише розуміючи те, що ми маємо. А ми з вами маємо нашого Спасителя Ісуса Христа. І будь-які обставини, які будуть траплятися в нашому житті, ми маємо дивитися, і вони не мають змінювати нас. Адже наше життя залежить не від обставин, а від Духа Святого. І при тих обставинах, які б не складалися в нашому житті, ми маємо пам'ятати, що ми будемо радіти в нашому Бозі. І всі ці обставини мають робити нас лише сильнішими. І завдяки їм ми лише зростаємо і вчимося втішати інших. Дякую за все.